Покровський напрямок. Раптом одного дня нас спалили і полетіло вже все, що можна було. Було прийнято рішення, щоб ми відійшли вдвох, а поранені залишилися на позиції. Це було зроблено для того, щоб дрон побачив, що ми нібито відступаємо. Ми перечекали ніч, на ранок повернулися і далі дізналися, що найближчі наші позиції не близько. І нас було четверо ось ці 12 днів.
Ми залишились двоє. Я розумію, що я не встану, а Бара нічого не чує. Нормально автомат тримати не міг, бо лівою рукою він його ніяк не підняв би. Та навіть один противник зайде, закине першу, другу гранату і все, першою виб'є двері, другою вже закине до нас.